Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і в цьому відео ми розпакуємо разом з вами моє замовлення, мою посилочку з інтернет-магазину iHerb. Коробочка зовсім невеличка, і замовлення теж невеличке. Давайте починати. Перше, що вам покажу, це магній. Як без нього? Закінчуємо одну пляшку, замовляю наступну і так далі. Майже постійно всією родиною приймаємо магній, тому що він потрібен для нервової системи, для якісного відпочинку вночі, для того, щоб у вас не було судом, для підтримки серцево-судинної системи. Одним словом, магній дуже корисна така штука, яка не завадить, мабуть, нікому в наш час особливо. На цей раз обрала бренд Solaray. Чесно вам скажу, що я не в захваті від цього бренду. Так, за великим рахунком, якось нічого не запало мені, але була приваблива ціна. Велика упаковка сто двадцять капсул. Дозування на одну порцію триста п'ятдесят міліграмів. Одна порція – це чотири капсули, що відповідає вісімдесяти трьом відсоткам добової норми для дорослої людини. Можна приймати дві таблеточки, капсулки зранку, дві, дві ввечері, з їжею або просто зі склянкою води, як тут написано. Також доданий біоперин, чорний перець. Спробую, беру вперше, купила на пробу. Ну, хочу ще трошки з Солареєм <laughs> мати справу, тому що я так зараз на межі. Чи то розчарування, чи то норм можна брати. А, наступний бад, який вам хочу показати, це Готу Кола від бренду Nature's Way. Денне дозування складає дві капсули. В баночці сто капсул. Давайте переглянемо склад. Ось такі вказівки, рекомендації до вживання, дві капсули в день з їжею. Готу кола покращує кровообіг у всьому тілі, сприяє покращенню самопочуття. І ця добавочка, напевно, теж буде корисна, ну, такого широкого спектру, корисна усім, і жінкам, і чоловікам. На рахунок дітей не знаю, але час від часу я її купую, можливо, раз на рік. Будемо пропивати разом з мамою, тому що у неї теж є проблеми з кровообігом.
А наступна баночка ось так виглядає. Від Natural Factors я замовила берберін. Купую берберін вперше. Прочитала про таке явище, як інсулінорезистентність. А зараз на екранчику ви побачите ознаки цього явища. І для того, щоб запобігти розвитку діабету або прибрати можливість такої хвороби, не дай Боже, вживають берберін. Дозування тут п'ятсот міліграмів на одну капсулу. Рекомендації до використання: одна капсула двічі на день або як порадить ваш терапевт. Буду пробувати, цікаво подивитися на ефект, який буде стан після прийому цієї добавки. Думаю, що це хороша добавочка. І також взяла ось таку добавку від бренду Now Liver Refresh. Це вже досить знайомий екстракт розторопши, артішок, глутатіон. Тут великий, як бачите, склад. Можете подивитися, альфа-ліпоєва кислота. Беру, знов-таки, для підтримки здоров'я своєї печінки. Треба приймати три капсули в день. Можливо, я це буду робити одноразово, тобто після їжі три капсули буду випивати, або буду дивитися за самопочуттям. Взагалі такі БАДи з розторопшею, вони, я вже їх не, пер-, не вперше замовляю, вони мені якісь такі слабенькі. Я зазвичай дозування не зменшую, а навіть і збільшую, тому що не бачу результату. От. І також давненько вже придивлялася на цей БАД, і ще мені в коментарях в попередніх відео порадили для покращення відтоку жовчі спробувати ось такий БАД тутка Тауро-урсодеоксихолієва кислота. Таке складне, така складна назва. А, дуже хороші відгуки є на цей БАД. Дозування двісті п'ятдесят міліграмів, приймається, приймається одна капсула.
Одна капсула на день. З брендом Nutricost я знайома, він мені подобається поки що. Буду пробувати цей БАД. Не з дешевих ця добавочка, але шукаю таку чарівну пігулку, яка дійсно покращить мій стан, відтік жовчі налагоджу. І нарешті останнє, що було в моєму замовленні, це за гарною ціною придбала набір ось таких бальзамів для губ. Тут е, різні смаки: чорна вишня, грейпфрут, кокос, мандарин та ромашка. Чотири штучки в упаковці. Колись брала, вже я знайома з цим продуктом. Можна розірвати і на подарунки роздати, можна самі користуватися. Подивлюся, зараз, коли я зробила татуаж собі, ну, перманент, а вуст, то я полюбила бальзами. Мені захотілося частіше користуватися саме блисками та бальзамами для губ. Ось так виглядає моє замовлення. Сподіваюся, що вам було цікаво переглянути його. А, ну, я чекаю вас в коментарях. Напишіть, будь ласка, мені щось, що думаєте з приводу БАДів, з приводу підтримки здоров'я, з приводу профілактики захворювань. І я прощаюся з вами до наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.